А що викопали, самі зробили, нормально. Живем тут, коротше.
Ось дивіться, це Бандера, це Чернява, це тьоща підігнала. Спасибо їй. Чак Норріс, Джекі Чан. Серйозні ребята, серйозні, дуже серйозні. Уже в нас тут за скільки вони? Без пару днів місяць. Ну, тобто, щоб вещи наші миші не їли.
Ну, погризли, да, там трошки.
Та гризуть усе.
Все, бачите? Каска. Лежала, трохи дихала, ну їли, бачите. Хотіли, щоб в мене голова, блін, якщо щось попало, блін. Ось все. Це оцього охранять. Значить,
Це, це прогризли каску прям, да?
Ну, резинки ті, амортизатор. Гризуть. Каску то вони не прогризуть, слава Богу. Хоча хто його знає.
Тут нещодавно в Пісках волонтер.
Все, Life News. Наш довгожданий.
Це перший російський, бачите, чи як він там називається.
Перший російський. Потім, що там ще у нас є? Росія двадцять чотири. Щось це. Ну, от такі канали.
Нашого жодного немає.
Були, да, були.
Ну, показує дуже слабо.
були три канали.
Оце, ну,
Був у нас один плюс один перед цим.
Ну був, ну зараз.
Один плюс один, I C T V ще п'ятий був. По Т Н Т в основному Comedy Club дивимося. Ну, то, що там є і наші українські ці, як ну, коміки, коміки, шутники, шутники є.
Коміки,
Ну, так.
Походу пороховий заряд сепарський був.